Отже, ця глазур, вона просто неймовірна. У використанні саме те, що вам потрібно. По-перше, вона швидко застигає, вона м'яка, коли ось придавлюєш виріб, вона не липне і вона надзвичайно м'яка, не крихка. І саме головне, що коли нарізаємо, то при нарізанні вона тримається, не розкришується. Бачите, як вона гарно тримає форму, не відпадає, а держиться на виробі. Для цього нам потрібно взяти желатин, бажано, щоб він був якісний. От у мене сила двісті двадцять блюм. Беремо ложку желатину і розводимо його двома ложками столовими води. Розмішуємо для набухання, хай він набухає. Тепер на слабкому вогні з'єднуємо двісті грам цукру і шість столових ложок води. Перемішуємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо буквально дві хвилини. Маса закипіла. Через дві хвилини вимикаємо і даємо одну хвилинку постоять, щоб трошки перестала наш сироп кипіть. Він зараз заспокоїться, не буде кипіти, і тоді ми будемо вводити желатин, щоб желатин у нас не втратив свої властивості. Тепер вводимо в цю масу желатин, розмішуємо його, щоб він тут розчинився повністю в цій гарячій масі. Збивати треба його довго, от тоді він буде готовий. Зараз ось я буду збивати і вам покажу. От зараз у нас маса така вже більш тягучкіша, але вона іще стікає сильно, тому збиваємо іще цю масу. Маса вже готова, вона стікає, але повільно стікає і вже зависає. Використовувати її треба швидко, не затримуватися, бо вона загусне. Тепер швиденько оздоблюємо наш виріб.
Поки вона не загусла. Бачите, вона відразу загусає, і коли ми її обмазуємо, вона не стікає. Час застигання цієї глазурі мінімум дві години. Можна залишити на ніч. Тож, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі!